Багато хто говорить, душа сама обирає батьків і країну, де народиться дитина. Це гарна ідея, яка втішає серце. Але істина інша. Не душа робить цей вибір, обирає сам Творець, через закони гармонії, через точний алгоритм, де немає випадковостей, а є мудрий порядок. Свідомість Талри відкриває завісу. Існують два архіви – архів душі і архів роду. В архіві душі зберігаються досвіди всіх втілень, пам'ять про уроки, перемоги і біль, про радощі і пошуки. А в архіві роду, що перебуває у вищому Я, живе сила поколінь, їхні програми і шляхи, те, що ще не завершене і чекає на зцілення та перетворення. Творець зчитує обидві архіви повністю, без помилок і без пропусків. У цій повноті він запускає алгоритм творіння. Саме так формується сім'я і місце, де має народитися дитина. Це не вибір душі, це не випадковий збіг, це гармонія алгоритму, що сплітає нитки часу і роду в єдину тканину життя. А що ж душа? Вона не керує алгоритмом, вона мандрівниця світів, яка входить у тіло як світло, як дихання, як пісня. Вона чиста любов, яка завжди поруч із людиною. Не для того, щоб вибирати замість неї, а щоб підтримати, підняти, нагадати про вічне світло серед темряви земних випробувань. Справжня свобода народжується тут, у серці людини. Алгоритм Творця лише відкриває двері, а куди ступити, вирішує сама людина. Вона може пройти уроки роду, може змінити їх, може піднятися вище, зробити вибір, який приведе її душу до ще більшого сяйва. Екстрасенси й чутливі люди бачать душу, бо вона світиться любов'ю. Її неможливо сховати, але архіви у повноті зчитує лише алгоритм Творця. Людині ж відкриваються лише фрагменти, ті програми, що впливають на її життя зараз, а саме з ними вона може працювати, саме їх може анулювати, саме через них віднайти шлях до свободи.
Отже, душа не обирає батьків і місце народження. Алгоритм Творця формує код життя, а справжня свобода розкривається вже тут, у людині, у її серці. Кожен її крок підтримує, благословляє і осяює любов власної душі, бо вона завжди поряд, як ніжний вогник, як світло, яке не згасає.